Сьогодні розширення свідомості населення буде йти через усвідомлення, хто такий Кабмін, концерн в корпорації Україна. Вже дуже банально і тривіально, якщо маємо справу з корпорацією, то й відповідно з її недолугою структурою. Отже, за підтримки небайдужих громадян, які відгукнулися на нашу пропозицію щодо придбання ключових задокументованих доказів злочину проти людяності і української державності, починаємо збирати пазли загальної картки для розуміння масштабів повалення конституційного ладу в Україні. Сьогодні увазі читачів пропонується для ознайомлення відомості з американського реєстру Dun Bradstreet про структурний склад концерну з назвою Кабінет міністрів України, номер DUNS 55 264 2506, створений у 1991 році та наразі очолюваного ключовим директором Денисом Анатолійовичем Шмигалем. Виявляється, річний дохід господарської діяльності даного концерну складає майже 30 мільйонів доларів на рік. До складу концерну входить 230 дочірніх компаній, 330 філій, серед яких, крім іншого, зазначається Укрспецпорт, Укрспецекспорт, Державний експортно-імпортний банк, Національна акціонерна компанія «Украгролізинг», Укроборонпром, Аграрний фонд, Національна акціонерна компанія «Надра України», Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України», Електронно та багато інших компаній і філій нижче. Слід зауважити, що в 1993 році відомості про Кабінет міністрів України, який має внутрішній код 000 31 101, до реєстрів Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань ЄДРПОУ не надходили. Саме тому інформація про зазначену установу в українських реєстрах відсутня. Ви ніколи не знайдете дані в українських реєстрах про таку організацію, як Кабінет міністрів України. Його де-юре не існує в Україні. Переглядаємо далі. Ось воно. Будинок 12/2 Грушевського, Київ, Україна, номер. Кабинет министров Украины находится в Киеве, Украина, и является частью государственной промышленности. Кабинет министров Украины насчитывает 225 сотрудников во всех его офисах и приносит 29,67 миллионов долларов продаж долларов США. Соединенные Штаты, данные сотрудников и продажах в Активной семье Кабинет министров України 561 компания. Денис Анатольевич Шмыгаль. Правительство, секретарь государственного управления не включен в данный каталог. Вот еще то же самое. Финансовый отчет 29,67 миллионов долларов. Этот сайт — это тот же самый аналог ЄДРПОУ в Україні або ще інших сайтів контрагентів, де ви можете брати інформацію. За кордоном такі самі сайти. 91 рік, 50 компаній, код ЄДРПОУ і все таке інше. Ось ці компанії, перелік, які входять до нього, до концерну. Американський сайт.